Вітання, група на моєму ютуб каналі. До нашої ініціативної групи звернувся чоловік похилого віку, який наш є односельчанин Вакаров Андрон. Це він тут проживає, це його хатина. Він живе, повідомив мені, що в нього біда, живе у, в аварійному будинку, був пожар декілька, ну не сьогодні, як кажуть, а так як пенсія маленька, фінансово справитися йому дуже важко. Просить допомогти справитися з бідою. Всі від нього відвертаються, в сільську раду він звертався, до минулих голів, зараз звернувся до старости, вона сказала, що грошей немає, вигнала його з сільської ради. Ми тобі не можемо допомогти і не допоможемо. Тихо сиди і мерзни. В хаті повідомив, що в нього дуже холодно, дуже сиро, не може справитися з бідою. Я пропоную нашій ініціативній групі забрати комісію, скласти акт, висновок та вирішити. І повідомлю вам, люди, про подальшу долю цього чоловіка. Наразі це є вулиця Миру, номер будинку не видно. Пенсіонеру більше сімдесяти років. У чоловіка був пожар, і чоловік у таких умовах зараз проживає в селі Іза, вулиця Миру. Боже мій. Просить допомогти, бо просив на хоча б на капітальний ремонт, просив кошти, і ніхто йому, всі від нього відвертаються. Минула голова сказав, що дала йому тисячу гривню і нехай мовчить. Андроне, добрий день. Я до вас. Показую людям, що у вас сталося, розкажіть коротко з цим будинком, чому він такий аварійний і так далі.
В общому, е, той м- міг бути вже новий дом.
Угу.
Но, е, в общем, случилося то, що, <laughs> що случилося, да.
Случилося.
Коротше, пожар був дванадцять років тому назад, но, е, в общем, всі матеріали, прямо територія, от там от силікатного кирпича, е, що є, то, то до кінця города п'ятдесят метрів.
Угу. Угу.
Но, то було закрито триста листами шифера.
Ага, це шифер закритий.
Коротше, пожар, все згоріло.
Все згоріло.
Мене вдома не було. То була неділя другого, в общем, е, е, травня, ну, е, дві тисячі десятого року.
Угу. Угу. Угу.
Е, я, е, я прийшов, коротше, в общем, приїхав під вечір, ну тут уже, тут, в общем, мені сказали, я був у Кеменя, у свого однокласника, ну, а йому дочка сказала, що, щоб то то, Що там щось у тебе горить, кажуть.
Угу, угу. Угу,
Ну, і я, я сюди бігом, тут людей море, людей дві пожарні.
угу.
В общем, то, то, ну, то невозможно було е, потушити, сусіда, сусіду не було, забор е, такий, е, в общем, ну, кований, що много гостряку.
Угу. Угу. Угу.
Коротше говоря, як то, то, в общем, той, той чоловік пішов, да.
Ну, після пожару, я так розумію, ви просто побілили собі і живете в тих умовах, який став після пожару.
Ну да, конечно.
Ну, чи звертали ви до сільських голів, які б могли вам допомогти фінансово?
Я звернувся, ще був Пристая Іван Ілліч.
Так.
Я, він каже, пиши все, що то то. Я, я писав і споминав, де я, що, ну, коротше, я знав, де що.
Так. Ви написали звернення до- на допомогу.
У мене все було, все було розкладено, на, бо дуже було много.
Скільки вам нарахували коштів?
Ну, коротше, вже десь є в мене то, то, но е, щось, ну, на, на, на тоді щось около полмільйона від мене згоріло.
Угу.
Ну, коротше, усе, вони, вони так оцінили.
І на півмільйона вас і згоріло. Скільки вам кошту, коштів надали?
А надали мені лише одну тисячу гривень, я навіть не хотів.
Тисячу гривню?
Ге?
Угу.
Е, і то не Пристая.
Потім істеся звертали?
Пристая вже кінець е, свого.
Ото не, не голова сільської ради надам вам.
Ні, бо він уже, він уже пішов, там вже вставалися вибори і, і вибрали, е, в общем, Ольгу е, Васильівну, як там то, то в общем, е,
Угу, угу, угу. То при ній вам дали тисячу гривень.
ай, ну, вона, вона, ну, в общем, коротше, то, то вона, да, о, дома, дома, Оля Васильівна, но вона, е, то, то, коротше, пак із,
Дума Оля Васильівна? Угу. А до сієї зараз староста є три роки вже.
а до цієї, коротше, як, як слідуючий став голова, Томіш, то, то, Василь, то, то, ну, та я звернувся, я хотів якоїсь помочі, аби садик, я случайно узнав, що розбирають кришу, та й всім, і я спитав тих майстрів, щоб то, то, ці, буде обратно ті матеріали.
Зверталися. Томіщ Василь, так. Угу, угу. Угу. Угу, угу.
Вони сказали, а та ну ти що, то, то вже досить довго, да, да.
Не дали вам ті матеріали. То, при тому, що ви отримали фінансову допомогу.
Ну, і я, я написав заяву, аби в присутствії мене, то, то, коротше, ну, що ми, вони мене, коротше, визвали.
Угу. Угу.
Ну, я роз, розказав, як, де, що, куди. Ну, в общем, рішили мені. Там і була Ольга Михайлівна, бо вона секретарка була, вона писала, да, хто там, то, то, да, да, да.
Теперішня староста села. Так.
Хто там голосував, то всі голосували, ну, скільки було то то.
Так.
Ну, потім Томіш голова Василь, ну,
Ви говоріть, я буду знімати, добре? Я ззаду познімаю людям. Ви говоріть, якщо вам не важко, йдіть за мною, то говоріть.
в общем, то, то, я пішов наводити порядок, осторожно, наводити порядок, осторожно, бо то, знаєте, що коротше, І з цим, і з цими дерев'яними матеріалами,
Угу. Угу, угу, угу. Так. При тому, що ви вам скільки, скількись вам надали коштів? Боже мій.
і з цими дерев'яними матеріалами, та, то, то, та, е, я навів порядок.
Угу.
Я робив сам сім, е, сім днів. Та й два дні брав е, двох чоловік. Е, коротше, раз одного, а потім другого, осторожно.
Угу.
Ну.
Угу.
І, в общем, ну, мені він заплатив двісті гривень на раз, бо на їду, типа, все то що, а потім ще не було, не було грошей, сяк так, казав, все то, то, що й должні йому, і, і прочее, все то, то.
Угу. Боже, це хата ужас.
Ну, та, ну, коротше говоря, і ще триста гривень дав, е, і все, і більше він мені не дав.
Угу.
Коротше, оказується, він не, не щоб мені поміг, а наоборот, і ще мене то то. Е, питається,
Угу, угу. Тобто при тому, що ви не отримали нічі, копійки.
ні, нічого.
Дали, дали вже зараз ніби О Т Г хуське.
Е, а за, зараз, зараз я, я просто, е, ну, о, звертався до Ольги е, Михайлівни, щоб як написати заяву, щоб прийшли, прийшла комісія.
При цій ви ж скількись отримували грошей? Угу. До пасульки.
Вона мені каже, та тепер яка комісія, та і всім то, то, всім то що, то війна йде, сяк так, і всім то, то. Ну, коротше говоря, я от так і живу. В общем, в общем, е, ні, нічого.
Угу. І ця влада вам не допомогла. Хуська міська рада. Угу.
Ну.
Запрошуйте до хати, подивимося, як ви живете.
Так, да. В общем, тут коміно було, ну, е, в общем, у мене земля, коротше, в общем, земля не, тут, не пол, да, ну, і подкани, коротше, підгризли, там нори були, то, в общем, ото почалося шатати, бо уморовано коміно було аж до верха, потім там труба двохсотка.
Угу. Я бачу, пола немає, потолків немає. Угу. Угу. Угу.
І то почалося шатати. Я мусив розібрати, ну, бо думаю, як грохне, то, то завалиться все.
Угу.
Ну.
Угу.
В общем, ну, зараз не маю тепла, коротше, вже, ну, ну не знаю, як, як там то, то коротше, да, я, я сплю повністю одітий.
Угу. А як ви спите? Листопад на вулиці? У одежді чи як? Одітий.
Тут навіть через верх, е, в общем, почав заходити е, подкан, і я якраз тепер, перенесли, та не біда, не біда нічого, бо там то все знило, то я поклав,
Угу. Угу. Не, не розбирайте, не розбирайте, бо впаде на вас. Ага, ага. Угу, угу.
і от, він там проріз, все.
Ага. Ага.
Ну.
Я бачу, там дира.
Коротше говоря, е, ну, ну, в общем, ну не можу тут, тут, тут. А тут вот не все. Е, коротше, я просто лише раз заклав і все, не знаю, що з цим робити.
Угу. Угу, угу, угу.
Чекаю пенсію, ну от тут як, дивіться, от тут як, ото все гнилое, в общем, проламується, не можеш ходити, лише якусь із соломина до соломина дошку поставив, та так можна то.
Угу. Люди, дуже важкі умови, я навіть не знаю.
Тут іще не вистачає мені жесті, вже знайшов, і ще тут хочу, да, да, ну, що тут іще проблема з тим, бо я обклав жестів, що вроді не заходять.
Угу. Угу. То хата відійшла, я вижу, відпала. Угу.
Ну, ну, в общем, старий дом, якому...
Угу, угу. То поткани та миші, миші, да?
Ха?
Миші поткани.
Ну да, миші подкани, коротше, вони в общем, ну.
Угу.
Ну, коротше, в общем, проблема.
Коротше, ви пережили свою біду трьох голів і ні одна вам не спроможилася допомогти.
Да, да. Та де яка, ото, ото влада їхня.
Ну, пенсію, ви отримуєте пенсію, вижу, їсти.
дві тисячі сто.
Їсти собі придбали, ви молодець.
Ну да, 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 да. Ну так я все, я їду, коротше, купив, е, то, то, ну, ну, все там, ну, овочі, ну, всім таке, все тут, е, то, то, ну, от це моє, тут я сплю, да, да.
Ну, треба жити, я розумію. Угу, угу. Да-да, я вижу, ну, ліжко ваше. Спереду теж у вас там.
В общем, треба щось думати, мені, коротше, хочу дочекатися пенсії, та купити мені треба, ну, якщо оцинковану трубу, то вона кажуть, скоро прогорає, а, а, а з того мені навіть не хватить пенсії, аби купити, вивезти шість метрів, считайте, від цього.
Угу. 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 Угу, угу.
Ну, не знаєш, що робити.
Добре, е, я буду просити е, нашу ініціативну групу, бо ми зібрали цю е, команду.
Да.
Е, Прийдемо, складемо акт, е, попишемо, зробимо висновки і результат.
Ну.
Е, по- Повідомимо у міську раду, нехай вам терміново скликають позачергову сесію і або щось робили.
Ну.
Будемо писати заяву, о, повідомлення про допомогу, або вам виділили на капітальний ремонт, бо, я- наскільки я знаю, будинки вони не купляють, я кажу вам, як є.
Да. Ну, тут, ну, да.
Я не хочу, аби вийшло, що я щось тут піарюся або ще щось.
Да, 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 да.
Мені треба, аби ви спали в теплій хижі. Тому я думаю, будемо пробувати. Якщо не проб'ємо дно, я чула у міського голови тридцять шість кімнат, то будемо просити, нехай вас бере до себе, якщо ваші кошти, які надає е, як на- держава, як кошторис на ведення вашого будинку, він не захоче вам оплатити.
Ну.
Е, Друзі, е, Андрон Ва- Васильович, ви?
Ну, да. Васильович, да, да.
Андрон Васильович, от так собі і готує їсти на плиті електричній, на тому собі пече хлібці.
Да, да, да. Із муки.
Із муки.
Вот макарони, вот є ще там крупи, все то все, що, ну, в общем, такое дело, да, да, да.
Да, да, я бачу. Ви виходите з положення як можете, я розумію. Ну, продукти собі має чоловічок, але я думаю, дівчатка, будемо всіма силами допомагати, бо в таких умовах на- не можна навіть собаку деривати.
Вот тут мої, мої рецепти. Я, ну, який я мужчина, ви знаєте як, то, то чого, як, та що, то, то, да, ну.
Ага. А, їсти собі варите? Ви молодець, ви молодець.
Та писав, бо, бо бумаги, коротше, не було під руками, то я се, все, коротше, позаписував.
Ага. Ага. І це ви випікаєте собі, що можете, їсти собі варите, макарони, ну ви молодець.
Да, да. Ну, да, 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 ну, да. Ну, поки як. Ну, а тут, то, то, от і ця сторона, теж сюди заходять.
Угу.
Я поставив
Ну, бо не біда, я все зчинила.
Ну, о, ні, прямо сквозна, сквозні.
Ага.
Ну, мені ще тут треба обкласти.
Ну, я бачу.
Ну, ще десь на сантиметрів двадцять п'ять у, у землю, ну, і зверху йде жесть, от так як тут.
Ага, ага, ага. Я все вижу. У вас уся хата сквозна, я вижу, я бачу. Угу, угу, угу.
Ну, коротше, вже проблема.
Хочу, дівчатка, вам потолки показати Андрона. Дуже не знаю, чи видно, бо я треба було включити майже і ще й світло.
Так, ні, я світло, пожалуйста, ні.
А да-да, сюди мені посвітіть.
Ну, да.
Да-да, ось такі потолки в Андрона, і з пенсією йому дуже важко справитися з цією проблемою.
Да, да. Та ну що, я пенсію втрачу лише, аби, аби, аби я мало задав, так.
То у вас виноград, вижу, ви молодець, за, закрутки, чай насушили собі, молодці ви.
Я нічого не купляю, да. Не купляю собі, ну, лише то, то, а так що, ну що, я навіть одну копійку не, не потрачу на таке, ну, сверло в мене поламалося, та, та мусив купити.
Угу, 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 угу.
Ну, а так що.
Добре, завершую, бо аби по годинам могла в YouTube вас кинути пізніше. Надіюся, що наступний ефір буде вже з позитивним результатом. А всім дякую, дівчатка.